Swagger down the street with your red lips and funky beat.
Привіт всім! Нещодавно я зрозуміла, що вам, більшості, подобається не лише мене слухати, коли я собі сиджу і там на фоні красивої картинки або відео ви чуєте моє бу-бу-бу. А ще вам подобається мене бачити. Ну, дивіться, ось вона я. <laughs> Я прийшла до вас сьогодні по такій причині, що я не встигаю озвучувати. Через постійну відсутність світла і основну роботу я приходжу ввечері і буває, що потрапляю на одну годину світла ввечері. А за цей час потрібно багато всього поробити, я просто не встигаю. Тому, якщо ви зможете з цим допомогти, будь ласка, я буду рада, пишіть, звертайтеся, я буду дуже вдячна. А ще ви можете обов'язково, ви повинні обов'язково мені допомогти тим, що ви поділитесь якимось моїм відео у своїх соціальних мережах або будь-де, де вам зручно. І ще поставите мені вподобаєчку і напишете коментар, що привіт, Інка, ми тебе раді не тільки слухати, а й дивитись. А ще я прийшла не просто так з вами потеревенити. Я прийшла вас познайомити зі своєю улюбленою трилогією книг. Можете назвати це відгуком, знайомством, як вам завгодно. Так от, я сходила в бібліотеку, бо в мене ці книги лише в електронному варіанті, і взяла ось ці чудові книжечки. Ось їх три. Автор Корнелія Функе, Чорнильна кров, Чорнильне серце і Чорнильна смерть. Я їх називаю, цю трилогію, Чорнильний світ. Вони просто дуже класні. Мені не подобається обкладинка, саме тому я їх не купую. Чомусь вона мені здається занадто яскравою, якоюсь дитячою. Не подобається. Але книги, самі книги дуже класні. Дивіться, на першій це, я так думаю, що це Вогнерукий. Ну, швидше за все. На другій, це один із головних героїв всієї трилогії. На другій це Чорний принц. І на третій Сойка. Якщо ви прочитаєте ці книги, ви зрозумієте, хто всі ці люди. В першій книзі «Чорнильне серце» ми знайомимось з цим світом.
Ми знайомимося з головними героями, такими як Вогнерукий. Він приборкувач вогню, вогонь слухається його, він танцює для нього, співає. Ну, це така, так би мовити, його суперсила. Також ми знайомимося з Мортімером Фольхартом. Він палітурник, або, як називає його дочка, книжковий лікар. Тобто він реставрує книги, робить палітурки, підшиває. А ще, крім цього, у нього є надзвичайний дар. Він своїм голосом може вичитати з будь-якої книги будь-кого. <laughs> І саме це трапляється в першій книзі. Він своїм голосом вичитує з книги Вогнерукого. Він непоганий Вогнерукий, він, я б не сказала, що він не прям позитивний герой в першій книзі, але він і непоганий. Ну, він такий сумний, романтичний, але цікавий. А також він, Мортімер, вичитує Басту, це один із поганців, і декілька його приспішників. І там все так закручується, заверчується. Ще в цих книгах є основна героїня книг, дочка Мортімера Меггі. Пізніше виявляється, що дочка унаслідувала дар батька і також може вичитувати голосом предмети людей із книг. І от там у них починаються пригоди різні. Ми знайомимося також ще з тіткою Елінор. Вона книгожерка, вона багато читає, вона колекціонує книги, вона їх скуповує, але вона теж така цікава особистість. Тобто в першій книзі ми просто знайомимося з світом Чорнильного серця. В другій книзі ми вже потрапляємо в цей світ разом з Мегі, з Мортімером. А от Вогнерукий потрапляє десь аж у середині книги в цей світ, ну, до себе додому. І там трагедія, Вогнерукий помирає, потім Мортімер його повертає, <clears throat> Мегі його повертає. Все дуже цікаво. І в цих книгах є все, що мені подобається. В них є драма, в них є казка, в них є позитивні герої, прям справжні герої, лицарі з щирим добрим серцем. В цих книгах є книги, в цих книгах є любителі книг і саме головне – магія. Так, є феї, кобольди, скляні чоловічки. А ще є письменник. Він вводить себе, ну, письменник, він себе вводить у світ Чорнильного серця, вписує сам себе і також потрапляє туди. І він знайомиться зі своїм творінням, <clears throat> знайомиться з ним із середини, так би мовити. І він все більше і більше розуміє, що світ, який він написав, описав <clears throat> у своїх книгах, що він не такий райдужний, як він собі уявляв. І він темний, небезпечний, але надзвичайно цікавий. Тому я дуже всім раджу перечитати всю цю трилогію. Здається, «Чорнильне серце» навіть є в шкільній програмі. В якому класі не пам'ятаю, але точно є. Тож, читайте, знайомтесь. Вони читаються дуже швидко. Ось так от, просто залпом. Я не пам'ятаю за скільки. Здається, за 3 неділі я перечитала всі 3 книги. Дуже цікаві. Ще у цього автора Корнелії Функе ще є інші книги, я також їх читала, і вони теж непогані, дуже цікаві. Але от саме «Чорнильне серце» захопило мене тим, що там небезпечний, але дуже красивий, дуже чарівний світ. І вогнерукий, який зачаровує вогонь, і вогонь йому підкорюється. Мортімер, він також із простого палітурника перетворюється на справжнього героя, лицаря, який мечем може собі вибити, не собі, взагалі для всіх справедливість. Також Мегі, ми бачимо її дорослішання, як вона стає все дорослішою, більше розуміє і є кохання, але не таке, як в жіночих романах, там «О, я тебе люблю, хату куплю». Ні, просто іде не такою червоною лінією, але воно є, тому що у Мортімера є дружина, у Вогнерукого є дружина, і показані їхні взаємовідносини. А ще, що мені дуже подобається, що в цих книгах немає еротичних сцен. Це дуже класно, але все рівно тут дуже багато пристрастей, тут дуже багато битв, драма навіть є, так, а і смерть є, велика перетворювачка, дуже цікавий персонаж також. Тому дуже раджу до прочитання ось ці 3 книги. От. Їх не можна читати по одній. Якщо почали читати, потрібно перечитати всі. Тому дуже раджу.
От, про книги я вам розповіла. А тепер нагадую вам, що моїми відео потрібно ділитися, писати мені коментарі, ставити мені вподобайки. Ну, можна ж поставити мені вподобайку? Можна? От. І пишіть, дзвоніть, стукайте в двері, слухайте мене. І не забувайте. От. Почуй мене.
Short, tall, thin or wide, always down and ready to ride.